Коли в мене вселився страх із першим літаком над містом, спочатку думала, що крах всьому тому, що має місце у звичному житті людей. Виття сирени кожну ніч пече розжареним залізом. Кричить, неначе птицю в піч, живою пхають, не дорізали. Так недорізані і ми. Лишились сам на сам із світом. Ніяк не звернеш від зими, яка тепер зоветься літом. Лиш чуєш гул і стигне кров, колючками біжить по тілу. А то лиш вітер десь загув, торкає деревце несміло.